Кожні нові вибори – це шанс змінити щось у своїй країні.
Ти повинен обирати владу, а не вона себе.
Кожен українець має зрозуміти, що як він собі постелить, так він і буде спати.
Інакше до влади можуть прийти дони.
Останнім часом дуже багато моїх друзів говорять про те, що хочуть поїхати. Чесні вибори – це та річ, яка дозволить нам не усім поїхати.
Вибори – це єдиний мирний інструмент передачі влади з одних рук в інші.
Справді, чесні вибори – це як чорне-чорне, а біле-біле.
Вони мають служити мені, ці депутати, тому що я їм плачу зарплату, я їх наймаю.
Вибори в сьогоднішній Україні – це єдина можливість вплинути на перебіг подій.
Я хочу, щоб моя дитина жила в демократичній країні.
Не можна постійно жити сподіваннями, що хтось здатний змінити це життя, бо воно твоє життя.
Позиція «Моя хата з краю» цього разу не пройде.
Це не мій шлях і не ваш шлях. Все це неправильно, все це потрібно ламати, викорінювати і змінювати.
І ми можемо насправді набагато більше, ніж думаємо.
Спостерігайте за своїми обранцями вже у зародку, аби потім не псувати карму матюками.
Часто замість додавати, вони віднімають голоси. Не дайте їм рахувати наодинці.
Підтримувати лад у власній хаті може тільки господар.
Мають бути ті люди, які мають пильнувати, як воно все відбувається, хоча б для того, щоб зменшити кількість фальсифікацій.
Прийти громадським спостерігачем на вибори – це дуже добрий спосіб підтримувати чистоту в хаті.
Я йду спостерігати, тому що я хочу, щоб до влади прийшли чесні та достойні люди.
Або спостерігатимеш ти, або почнуть спостерігати за тобою.
Давайте не будемо просто глядачами новин, давайте станемо людьми, які творять історію, які самі є героями новин.
Люди, на 15 грудня нічого не плануйте, у нас вибори.
15 грудня я планую бути громадським спостерігачем на Київщині в 94-му окрузі.
Чому я буду спостерігати з опорою? Тому що я хочу подивитися, як виглядає процес виборів зсередини.
Тому що ОПОРА – це команда, я їм довіряю.
Творіть добро, спостерігайте за виборами.
Реєструйтеся громадськими спостерігачами.